Я йому дав, щоб він
Фотосйомок там.
от бачите, є.
Це я фотосйомок. Все. Я можу більше питань немає.
Добрий день. Добрий день.
Доброго дня.
А це, я розумію, що є. Знаю цього.
Чого?
Ви самі знаєте, краще я.
Кажу вам чому. Тому що та громада страдає, вона як хутір, забута всім і вся. Відверто скажу, ні один ходочку шутру ніколи не всипали. Що би тут не робив? Чи ви, чи до вас, чи при вас, як би не було, я з вами погоджуюсь. Але давайте когось визначатися. Якщо дійсно треба щось робити,
Що?
Я що бачу, щастя, здоров'я, привіт.
ви працюєте у Чернівцях, так? Ви міську раду поважаєте?
Що ви, я не знаю, що це сталося.
Я, я всі ради поважаю.
Вона. О, а що цю не поважаєте?
Я в свій час
Чекайте, що ви даєте, вибачте мені, як ви побудували стоквартирний будинок, чи на русський, чи де, то що ви дали, ну не Каспрукове на мер, місту? П'ять квартир, я нормальний чоловік.
не давав. Нема цього.
Ну, тому році давали?
Давно, давно, ні.
Поза тому році давали?
Давно цього нема.
Поза тому році давали?
Вже десять років, з одинадцятого року.
Хорошо, то чого ви не дали цій громаді одну? Скажіть, я вас буду колись брати.
Да.
Дайте громаді.
Вибачте, но там є ряд.
Я перепрошую, можна два слова?
А?
Да.
Це ви є власник цієї техніки, так?
Доброго дня.
Привіт.
Да.
Ну, я Терновецький Степан Іванович, перший заступник голови антикорупційної комісії Чернівецької області.
Добре.
Хотів би бачити документи, які дають вам право використовувати надра.
Будь ласка.
Покажіть, будь ласка.
От договор. Це я виконаю.
Виконаю. Договір з ким? Дністровське управління, четвертого липня. Хто це погоджував?
Баглей.
Я е, ніде не працюю ліваком у Чернівцях. Єдина будівельна фірма, яка не працює наліво.
Україні.
А?
Україні.
Ні, лише о!
Доброго дня.
<laughs> Ні, в Чернівцях, я не знаю в Україні.
Чернівця. Чернівецька область.
Єдина, да. Ми платимо всі податки.
Да.
Я не, не із тих, що я хочу, знаєте, і найдешевший квадратний метр. Найдешевший.
У вас.
Да. Ні, в Чернівцях.
Угу.
В Чернівцях.
Бо на шару все. Пісок стрілецького кота з горба, звідси шутер з-під горба.
Що на що?
А хто підписував вам?
Цегла своя, це все.
Що прізвище не, не вказано прізвище особи, яка
Це цього дешевше.
Ні, ось тут має бути написано, ні?
підписала?
Ні, та там є написано печатки, бачите, немає ні печатки, нічого нема там.
Тут є Дзюба, так?
Чекайте, чекайте, печатки де нема? Сергій Миколайович, скажіть, будь ласка, де печатки нема?
Так на це він був. Тепер де Дзюба зараз?
Ну, там, я не знаю. Мені вони Дзюба де? Мені договор підписаний.
Миколаївич, де, де печатка має бути, скажіть, будь ласка?
Ззаді подивіться, нема печатки. От подивіться, от, знизу.
Отут має бути прізвище.
Бо є чоловіка печатка, а от тут. А от це хто підписав? Ну я підпишу.
Ну, це ми, це ми...
Тут я лише бачив якусь печатку, але немає ні прізвища, нічого,
Тут має бути печатка, що нема фірми.
М П.
кого спитати.
Це, це, мабуть, якийсь кооператив давав.
Це копія.
Так.
Но, но, Василь, де він є? Василь,
Замовник. Да-да-да-да-да-да-да, є.
Ти що не бачиш, що печатки не, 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 не пробилися на, на цьому?
А ну дай не зніму.
О, себе вже на нього.
Ви, ви чуєте? Ви чуєте, ви спихаєте один на одного.
Має бути.
Його треба.
А от ви спихаєте на нього, а він спихає на вас.
Ніхто один на одного. Ну я що до вас? Я що дивився, дивився, там є,
Тримай першу.
Ви спихаєте на нього
знялося.
Ну, а хто
постійно.
А документів,
старший? Ви
А хто
документів
старший чи він?
старший
Що
готових немає,
тут?
постійно?
а вже з дві тисячі другого.
Я старший.
Ви там у пояс.
Ідіть, пасіть скільки хочете.
Тепер пасіть. А раніше що було?
А що сказали позавчора?
Хто казав, що не пасіть?
А що позавчора сказали ваші люди?
Хто сказав?
Де ваш проект?
Ну, тут є представники, що сказали, що тут не можна.
А?
Проект ваш де?
Що звідси не можна.
Що, що?
Я вибачаюся, от скажіть, будь ласка, природними ресурсами жителі села, вони мають
Ти казав, що не можна худоби пасти, що?
Він сказав, що сюди не
право користуватися?
Е, природні ресурси, природні надра, це належить тільки громаді.
буде взагалі ніхто заходити. Це є приватна власність Пустоватої. Поставте до е, асфальта, асфальт там зробіть.
Стрілецько-Кутська сільська рада.
Зробіть асфальт там.
Повністю.
Зробіть дорогу.
Дорога буде зроблена, тоді, будь ласка, можна договорятися.
Зробіть дорогу, щоб ні, розбивати ви розбиваєте, а робити нема кому.
Да ми ще нічого не розбиваємо, ми третій день працюємо.
Який третій день, як ви тут уже, як ви тут уже місяць працюєте?
Третій день. Який місяць? Ви що?
А ці машини їдуть з гравієм, вони не розбивають дороги.
Я те не знаю.
А ви знаєте, що по закону вже ваша дорога сімдесят сантиметрів мала би мати асфальту?
Ви нічого не знаєте, ви нічого не знаєте, ви не знаєте.
Скільки ви сказали, що То розумний чоловік каже, має вищу освіту, сімдесят сантиметрів вже би наша дорога мала мати асфальт.
Вже сімдесят сантиметрів мала би мати асфальту.
Це, це, це я з вами согласен.
Це, так?
Сто процентів.
Оце розумний.
Треба перевірити ці документи райавтодору, так? Скільки вони тут вже грошей виділила держава, да? Чи як, не знаю, з бюджету.
Так, так, так.
Вже мало бути сімдесят сантиметрів асфальту, але ми його не бачимо.
На дорогу не пішов.
Це вони до мене.
А скажіть, будь ласка, Василь Іванович, а це є земля тут біля прута, так? Це прут.
Так, так, так.
Так.
Да.
Ну, і це ви, ви да, а це ви взяли конкурс, виграли, щоб тут брати руслорегулюючі ці, так?
О, називається в поймі річки Прут. Да, да, да.
Угу.
А русло регулюючі роботи.
Чекайте, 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 це ви руслорегулюючі роботи робите, так?
Да, да.
Виконуєте. Угу. А дозвіл ви взяли, ліцензія у вас з якого числа є?
То не ліцензія, то, то ми йдемо як виконавець у замовника, спрямляємо оце е, бург.
Виконавець замовника, замовник хто у вас? Бур замовив вас, так? Ага, і ви зараз е, руслорегулюючі роботи робите.
І все.
Але я бачу, що люди жаліються, що ви вивозите гравій. А руслорегулюючі роботи...
Він має тут лежати.
Маємо право. Маємо право.
Тут має має бути.
Чекайте, чекайте, Василь Валерійович, давайте так розумно говорити. По закону руслорегулюючі роботи працюють що? Ви маєте з одного місця брати, переставляти дамбу робити, да? А вже піщана гравійна суміш, яка залишиться, тих пару кубів, ви маєте право її вивезти, так?
Ні, ні.
Але я бачу, що люди жаліються, що ви зразу вивозите, а не робите дамбу.
Зараз, да, вивозимо.
То значить це не є руслорегулюючі роботи, це є зразу, це прямий, як кажуть у нас в Україні, прямий грабіж.
Ну як ні? Ви бачите, справляють русло. Ру, рус, русло, ну то я податки плачу.
Взяли, взяли і повезли. Так.
І не малі.
Добре, а, а куди цей шутер везете?
А?
Куди везете шутер?
Веземо на стройку.
Кому?
Собі.
Собі на стройку виберете.
Да.
Ну, а чекайте.
Ви на стройку везе.
Ну, але чекайте, ви кажете, що вас наняв бур, то ви мали десь їм би це вести шутер? Він вас наняв, щоб ви зробили що?
Ми, ми йому платимо за кожний куб.
А як ви встановити, скільки кубів ви вивезли?
Ну, він же ж по проекту є там скільки. Там чотириста тридцять п'ять чи скільки там тисяч ми маємо е, заплатити йому.
Це приблизно скільки?
п'ятдесят тисяч кубів.
Та, а приблизно це скільки часу вам треба на цього?
Два роки.
Не знаю, там скільки, там в проекті скільки.
Чотири. Чотири роки.
Скільки, це просто можна вичити. Скільки ваші грузовики забирають кубів за один раз?
У мене є облік, журнал є.
Добре, ну облік є, ви можете спокійно, ви розумна людина, ви з цифрами дружите. Скажіть, будь ласка, скільки приблизно ця машина зараз загружає кубів гравію?
дванадцять.
Мінімум, да, да, дванадцять.
Це є велика машина, це не малий КАМАЗ, це є двадцятитонник.
Ну, все одно.
Да, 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 да.
двадцять тонн це ціла машина з грузом.
Там більше дванадцяти тонн.
Проводити руслорегулюючі роботи. Е, Від дві тисячі чотирнадцятого року на всі руслорегулюючі роботи повинна бути екологічна експертиза. Вона є присутня у вас?
Є.
Покажіть.
Ну не тут, я що сюди.
Що, про що можете без?
А як ви можете працювати, якщо немає
Як ви можете здійснити діяльність, якщо немає екологічної
Коли я виїжджав,
Ми чекаємо екологічну експертизу.
З ким я говорив? Хто зі мною говорив? Було сказали, давайте то, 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 то. І я би був привіз.
Я вважаю, що
Бо ніхто не до... бо договору би не було, якби не було е, експертизи.
А тепер ви скажіть, ви маєте заступника там свого на місце? Є?
Заступник.
Заступник є на місце. От шофера маєте, не їде, а ви все лишаєте тут, не привезе документи ті.
Я привезу завтра.
Ні, ні, завтра. Завтра, завтра мені не треба нас годувати.
Ви,
Ви тут все лишаєте, тут.
Я вчора був.
Ви тут все лишаєте, а ваш шофер наїде і заступник віддасть ті документи, що, що має дати. І
Тобто, тобто ви маєте на увазі, що людина мала мати документи, а потім мала почати, почати роботу якусь, так? Ви цього вимагаєте.
Там має бути
Громада вимагає почати документи, добре.
Повинно бути, як людині, яка йде на річку Прут, зрозуміти, що тут проходять руслорегулюючі роботи.
Ми ще тільки третій день працюємо.
Ви повинні були до того, як повинна бути заїхати, заїхати техніка, КАМАЗ, мала стояти вже табличка проведення руслорегулюючих робіт
Значить, все в мене є. Для того є, для того є, в зв'язку з тим, що все це зроблено, то не було б... Ви що, не розумієте?
Я, я, повірте мені, що я думаю, що з присутніх людей я дуже прекрасно розумію цей документ. Краще, ніж ми.
З четвертого числа ми почали працювати.
Ні. Якого четвертого?
Ви дуже добре все розумієте.
А ну, журнал дай.
Лиш то, що ви подумали, що ви приїдете, навішаєте лапші на цих, все і підете.
Я, я ніколи нікому не вішав на лапші.
Та тепер ви лі- лапшу.
Ніколи і вам не вішаю.
Тепер, тепер вішаєте лапшу.
І вам не вішаю.
Тепер ви...
Ви розумієте, я в такому бізнесі,
Василь Григорович, е...
Все є, все є.
що я нікому.
Все є, а нічого нема у вас.
четвертого нуль восьмого.
І дивіться, я ще вибачаюсь, тут дороги не було. От дорога колись була сюди лугом.
Так.
Ну, я не знаю.
Возять, возять нашими, ви не знаєте, але ви повинні це були провірити перші, ви начальник. Ви відповідальні за своїх підлеглих. Якщо ви працюєте роки, ви знаєте, ви привикли, що з радянської влади можна було любого звільнити, а ви відповідальні.
Тут є. Тут є печатка бура.
Ви тепер приватний власник, ви маєте свої фірми, і ви повинні були зробити спочатку дороги, указати знаки.
На, Василь.
Але у вас виходить, що у вас ніяких документів немає для цього. І зараз
У мене всі документи є.
А чекайте, Василь Григорович, а скажіть, будь ласка, а БУР е, отримав погодження громади?
немає. Ви не можете представити документи.
Да. А я не знаю.
Немає, немає, не було ніякої
Чекайте,
Це я не знаю.
жодної сесії.
чекайте, чекайте, чекайте. А у вас сесія була?
Ні, не було, ні сесії не було, ні голова
Я не
Чекайте, чекайте, Ви з Бурдіїв, так я зрозумів? Бурдії це є Стрілецький кут і Ревна.
Так.
Це у вас Василь Константинович є голова сільської ради.
Константинович.
На, на останнє засіданні
Не обговорювалось.
Значить, я вам розказую.
Жодних, абсолютно.
абсолютно не обговорювалося жодного питання.
От у мене був, е, я брав два роки в Магарі.
Люди навіть не знали цього, і того це, це все піднялося, того, що нам заборонили, сказали, що це приватна
Ага.
Якщо ви знаєте, там, де...
власність. Особливо представники, оце повністю, сюди заборонили заїжджати.
Приватна власність де, сказали вам? Що це приватна власність?
Так, корову не можна гнати, купатися не можна
Це да. Тож, Володимир,
Хто вам це казав?
заборонили. Це представники е, Гавриловича сказали.
прийшла голова сільської ради і каже, мені
Василя Гавриловича?
Так,
А
пару вулицю
представники Василя Гавриловича.
кого, кого?
Представники.
Ну ми не можемо вам сказати це саме, бо...
А котрі люди, котрі працюють,
Блоками їх сказали шутру. Що робити?
А?
Люди з мотоблоком прийшли, сказали, ваші
так, у цього підприємця, вам сказали, що це є частна приватна власність.
Приватна власність.
А де відмітено, де це є?
Вибач,
Немає, немає.
Де?
Сказали, що вони сказали, показали
Мірки?
я відповідаю за це.
пальцем звідти і туди.
Я відповідаю. Вот журнал, і
Ага.
Ви розумієте, це значить так.
я несу відповідальність за кожний куб.
Скільки е, наше гирло починається в
Перед ким?
Перед буром.
Карпатах, річки
Так.
Ви, ви не несете, ви перед собою несете.
Прут і закінчується, впадаючи в Дунай, це значить все Гавриловича.
Ви хочете...
Правильно, правильно.
Ну, на території Чернівецької області, зрозуміло.
Ви...
Ясно.
Бо Прут протікає ще різними областями. І ви розумієте, це якщо ми приїхали сюди,
Ну, я думаю, да.
Так ви думаєте, що ні?
от я вдома, мені треба зробити, я приїхав, якщо знаєте, Т шістнадцять трактор, він
Ні, ну що ви, ви, ви мені казали, що прийти завтра, чи що?
Ні, ну ви як...
бере пів куба.
Ви
Ні, ні,
Я
сказали мені це?
ви як
Ну, а ви не
приїхав загрузити звідти
Є
знаєте, що треба сюди
гравій додому, що мені треба підсипати,
журнал, є договір,
все взяти.
да?
все.
Угу.
Бо деколи
журнал це не
Це вже наш.
підсипаємо і дорогу, бо ями, бо ніхто нічого не робить.
Угу.
Ні, це а.
Ніхто не, да.
Ви як люди, де мають бюджет є гроші.
То нам сказали, що ви тут не маєте права брати, бо це є приватна власність Мороза Василя Гавриловича.
Що ви маєте, якщо вкрав той, той ви будете за них платити.
Василь Гаврилович, а що люди кажуть, що це ваша приватна власність тут?
Правильно. А?
Так?
Тут приватна власність, от люди кажуть.
Ні, ну поки,
Чекайте, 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 чекайте.
Ви навіть на камеру це сказали.
Ви дали питання, дайте відповідь, не надасть відповідь.
значить, в зв'язку з тим, що укладений договір, то ми несемо відповідальність за тут. І коли я прийшов, грузив ваш ескаватор, там ще якісь машини були, я кажу, що ви сюди залізли? Це наше. Ніхто нічого не показав, що наше чи не що наше. Ескаватор грузив, бачите, ями які, там ще ями є кругом.
Це ваші, це ваші, ми
Ваші ями!
Що ви розказуєте?
вчора ваші ями, ваші, ваші
Що ви розказуєте?
А ну чекайте, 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 ми не, зараз не розмовляли про ями, ми зараз
ями, ми вчора знімали, ваші ями.
Що? Ну що взагалі?
розмовляємо на тему ту, що вам сказали, що це є приватна власність Мороза Василя
Ви дайте відповідь,
Що ви розказуєте?
Буквально, даже буквально вперше, на початку вас
Гавриловича, так?
Що ви розказуєте?
ще не було, на камері є заснято, як
ви дайте відповідь, ви дайте
Показуєте.
Василь Гаврилович сказав, що це
відповідь про
Про що?
є приватна власність.
те, що ви сказали, що це приватна власність.
Його.
Не
Він сказав, є на
Людина каже,
приватна, а власність бура.
камері заснято це.
ви сказали приватна власність.
Бура, а бур дав нам як виконавець.
Ви мені лічно сказали, що це приватна власність.
Дивіться, я вам ще раз об'ясняю. Це не може бути ні власність Бура, не може власність бути ні Мороза, це є власність громади, яка тут живе.
Бура. Ну,
Так?
Ви це саме сказали.
Бо тому що річки, гори, ліси, це є надра, які належать громаді, які належать українському народу.
це...
Так що це не у природі, як в пріоритеті не може бути чиїсь. Зрозуміли? Річка не є чия приватизована чи власність, вона не може бути приватною власністю нікого.
Ніколи не можу.
Ви б ще подивилися, ви подивилися, в актах написано, що
Ніколи, розумієте? Так що, як, дивіться, я вас переб'ю, якщо вам сказали, що це є приватна власність тут, то ви, ви як жителі цього села, требуйте документи, які...
ви можете це. Не требували, сказали, що приватизації нема. Немає ніякої. Як це може бути приватна власність, якщо немає цього?
А як приватизації нема, то відки може бути це приватна власність?
І дивіться, там в документах сказано, що е, не можна копати нижче Рівня річки. Якщо ви зараз можете підійти, ви люди досвідчені, подивіться, є рівень річки, і зараз скільки там прокопано в глибину.
Ну ми зараз підійдемо, звичайно, підійдемо і
Ви підійдіть, ви підійдіть
І які вони
все.
обов'язково, щоб це не зарили, то все.
ями пові... повикопували.
Того, що, розумієте, русло не можна змінювати в глибину.
Тут, там, там, то все. Що ви смієтеся?
Це є законодавство, але їм треба забрати чим більше гравію.
От ви смієтеся з нас як дурачки.
Я вибачаю, давайте не про це, давайте ми дуже багато будемо говорити.
Я не знаю, це не хто тут брав,
У мене є пропозиція.
Так, я беру, я говорю з головою сільської ради,
хто брав там, не знаю.
Так?
який те, перше підтвердив про те, що е, є такий договір, що ця організація не має права звідси забирати гравій, вона має регу- проводити руслорегулюючі роботи.
Так.
Ну, але ж ми знаємо, що гравій йде на будівельну організацію, так?
Так.
Ну от він зараз приїде сюди, зараз він буде тут, ми знаємо, що до чого, але факт того, що ви, шановний, незаконно, в незаконний спосіб сьогодні берете тут гравій.
Я вже вам казав, що таке русло-регулюючі роботи.
І цей договір,
Якби я незаконний, мене би
І вже скільки вивезено.
цей договір, який не підписаний в Буврі, він не підписаний в Буврі, немає відповідно печатки, я не знаю, хто там поставив той
давно вже забрали звідси.
Значить, є пропозиція.
підпис, ми будемо потім розбиратися.
Якщо нема акта виконаних робіт, тобто робіт прийому передачі цього острова, значить
Акту прийому передачі.
Порахувати.
викли, ви, викликати комісію на завтра, комісійно, і це все, і, при, і призупинити дію договору в зв'язку з тим, що не виконують.
Так договору і нема ніякого.
Ні, ні, маю проекта. Проект піти і просто-напросто віддавати іншим, хто буде вести себе толерантно.
Ні,
А ми як ведемо себе?
Ну ви бачите, от, от дивіться, бачите, що?
віддавати ми нікому не будемо це. Нам тут не треба ніяких робіт.
Як ведемо?
Ну от дивіться, понакопували, що ви
Подивіться, подивіться.
Нам тут...
понакопували?
Ми накопали?
Ви, на хто це накопав?
Ну а як? А акт покажіть, що це не ви копали.
Ну а чия, а чия машина стоїть, ескаватор
А-ха-ха.
А, так.
чий? Наш?
От там ми беремо.
А це ви
Ні, ви там не маєте права брати.
Нам тут, нам тут не треба
брали тут, пішли туди.
Ми не брали.
ніяких, щоб забирали звідси гравій.
Брали.
Е, давайте, знаєте, давайте так, давайте на камеру підемо, як ви казали, що вони беруть скільки там, не...
Ну що ви перейшли туди, нижче рівня.
нижче рівня річки, так?
Та це можна подивитися.
Так. Все, будь ласка, ходіть з нами, зазнімемо то нижче рівня, що це є протизаконно, ви вважаєте, да?
Так.
Це є, зрозуміло.
Того, що є рівень річки, по-перше, вони їздять, тут дороги немає, вони зруйновують поля, наші, там, де наші нам видано на пазвище, на пасовиська.
Так.
Дорогу вони повинні були собі зробити так, як була колись стара дорога проектна. Тут дороги немає. Вони знищили дамбу, яка є, ну ви ж самі розумієте, що це є повені, це є стратегічно призначена, правильно?
Звичайно, так. Звичайно.
Воно не може бути, вони її знищили.
Тобто, тобто ви маєте на увазі, що вони самовільно, самовільно знищили дамбу для того, щоб машини мали їхати, так?
Оце самовільно. Так, є карти. Ви розумієте, є карти, які доріг.
Але дамба служить для того, щоб, як, не дай Бог, момент повені, да, щоб стримати воду, би село не залило, так?
Це, звісно, це повені. шістдесят дев'ятому році. Дивіться, але, але це дивіться, ще в чому є суть. У нас тут є, залишилися колишні відходи спіртзаводу. Вони ще знаходяться там в ямах.
Так.
Якщо вони вилиються, це знову буде...
Відходи з спиртзаводу залишилися якого спиртзаводу?
Так? Лужанського?
Лужанського спиртзаводу. У вас є тут відходи?
Так. Так от оце все відходи тут.
А вони як зариті чи як?
Які оце ями?
Вони там все, там є, вони там ями
Ми вам зараз це покажемо.
Зараз покажете,
повикопували внизу.
І якщо підійде вода, якщо воно знов вийде в землю,
добре.
Внизу місяць, там машини забрали, там повиходила.
люди, люди будуть, люди будуть просто, люди будуть просто не мати що пити. Це тричі.
Труїтися будуть?
Подивіться, бачите, оцей рівень, рівень прута був, а тепер подивіться, яка тут яма.
Так.
Ну ви ж розумієте, ви як, я думаю, що на річці були часто.
Ага. Так.
От, аж бачите, коли камінь дна достав, то це вже більше глибше метра вони викопали.
Я зрозумів.
То як це, і це розумієте?
Рівня річки.
А ви дивіться, бачите, от гравій, який знаходиться на березі, бачите, колір. І дивіться, гравій, який знаходиться зараз наритий. І це ж тут не є там двадцять копійок.
Це є, що свідчить про те, що гравій наритий з річки Прут.
Свіч. Так.
І вивозиться, і вивозиться звідти.
Угу. Тобто ви вважаєте, що це ніякі не руслорегулюючі роботи, це просто само, за самозахват, це просто
Ні, ні, ні. Це просто самозахват. Це, це, це є просто самозахват.
Крадежка.
Ви зрозумієте, що
Крадежка.
крадіжка. Тобто крадуть.
документів,
Да, граю.
жодних документів, свідчащих те, що він має дозвіл на цю роботу, жодних попереджуючих знаків, жодного, нічого не було зроблено. Того, що от наша реакція, оце ми, от,
Добре, а ваша реакція? Ви дзвонили сто два? А сто два ви дзвонили?
Да, подзвонили, зараз їдуть.
ні, оце ми, ми, ми,
Їдуть?
Да.
ми, ми зробили зараз оце все, щоб е, перекрити, тому що це нам вже не вигідно.
Все добре.
Вони розруйновують всі дороги, пастбища наші. Ну, ми ж живемо в цьому селі. Сесії не було, нічого. Просто самозахват. Ну, рейдери, я зрозуміло, коли людина має великі гроші і відома у нашій області, і не тільки в області, коли вона може дозволити, вона може все купити, це не проблема.
Яка може все купити, да? І все. Я зрозумів вас. Добре, добре.
Розумієте, це прості люди.
Чекай, Вітя, чекай, йду, ти знімав.
Чекай, не зніму.
Ну, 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 ну.
Чекайте, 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 у вас телефон у кармані!
Це п'ятдесят сантиметрів? Це п'ятдесят сантиметрів?
Ну, по коліну п'ятдесят.
А як я туди дійду?
Так само, однаково, да.
Так само? Да. Я вже туди далі, ви хочете, щоб я далі дійшов?
Да попробуйте.
Мені скупатися не проблема.
То, то, то ви у шортах без
А?
Та я можу зайти, мені що, мені нема
телефону можете.
А ну зайди, кинь, кинь себе шорти.
проблем.
Тобто має бути скільки?
Тільки телефон.
сорок дев'ять вісімдесят.
сорок дев'ять вісімдесят сантиметрів, так? Угу. Скільки ви маєте росту?
Має.
Метр сімдесят шість десь там.
Так.
Скільки тут? сімдесят.
А там піде трошки правіше.
Ідіть далі.
п'ятдесят.
Та він не може брати, бо в нього тоді замок, замок тут ці.
Та більше, що це п'ятдесят сантиметрів?
Ну, більше нема, там більше нема.
О!
Ну, це п'ятдесят сантиметрів.
Ну там, ну може десь ямка, це ж таке діло.
Так, вибачте.
Хлопці, не, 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 не чіпляйтеся.
Це ми вважаємо, тому що наші дороги зруйновані, все зруйноване, нам нічого, населенню села нашому все знищується, а ви хочете жити гарно. Як то кажеться, ви процвітаєте, а когось треба занедбати, знищити.
Я...
Ну я розумію, що український менталітет Радянського Союзу залишиться, аби все мені, а решту все обійдеться.
Я що казав?
Це менталітет вашого віку.
Це вашого.
А де?
Мого віку ні, мого віку то, що є патріот.
Вашого украсти, а я ні п'ятдесят
Я перепрошую.
Щоб ви знати,
дев'ять років, я працював по совісті.
у вас навіть документа зараз немає.
І зараз працюю.
Навіть документа не маєте, щоб це вивезти звідси.
І зараз працюю по совісті. Є документи.
Немає, ви не показали жодного.
А скажіть, будь ласка, я перепрошую.
Було сказати, я був би привів.
Де дозвіл з адміністрації? Хто погоджував?
А?
З адміністрації Кіцманської?
Ну, вони там все разом з цим.
Там немає, я його не бачив там.
Вони тут, це от проект є.
Ну.
А ті, що, що ми зібрали там,
Та ж ви мали би їх підшити разом, всі пакет документів мав би бути разом.
це хто казав?
Департамент екології
Ви мали все при собі. Ну а що, дозвіл?
Ну ми маємо в себе на фірмі.
при обласній держадміністрації Департамент екології.
Значить, дозволу такого нема. Друцул дозвіл не давав.
Це ж договір підписаний.
Ким?
Ним.
Ну, як дозвіл має бути, якщо він його підписує, має бути письмовий дозвіл.
Договір.
Письмовий дозвіл.
Договір.
Я вам кажу, ну так обично, є дозвіл адміністрації.
Який письмовий? Договір. Для цього договір є.
Договір вам підписував Бувер.
Да.
Ото я бачив, там є підпис невідомо чий, бо підпису, я по підпису не можемо приділити.
Ну, може, то ксерокопія.
Підпис, але... Ні, так ксерокопія таке.
Печатки немає, вона ж не завізована печатку.
Під...
Да ну що ви?
Ну ви що?
Нема фамілії під підписом і нема печатки.
Я би почав робити без, без, без договору.
Ну, ну, там є ваші дві печатки.
Я не належу до таких.
Та чому нема печатки є Бувра?
Є.
Ну нема ж, ми перше ж дивилися, ну що, ще раз будемо дивитися.
Завтра зранку вам привезуть.
З печаткою?
Да? Да. Ні, або сьогодні можете їхати зі мною.
Ну, то вже завтра печатка. Так нема ж, ну то ми зараз ще раз подивимося, там печатки немає, я ж це відзняв.
Це ксерокопія.
На ксерокопії є ваша мокра печатка, вашого підприємства.
Мокра, що я поставив, що це вірно. Я свіжу,
Що ви згідні, так?
Правильно, ви зоріна, сто процентів.
свою. Там є і стара печатка, і, да, і нова.
Так є ваша стара печатка чорна, а то є бувра печатки там немає.
Ну, ну на ксерокопії я ставлю свою печатку на всіх.
Ну що ви на знак клоунів робите? На копії має бути, як було там печатка, воно на копії зробить.
Має бути. Ну, можливо, погано зробили, я не знаю. То я, якби я був бачив, то
Немає взагалі там печатки ніякої. Чому прізвище не написано того керівника? Якщо Дзюба, мав би прізвище написано бути, хто підписував?
ну, договір вони готували, не я готовив договор.
Прізвище, ініціали? Ну то, тобто це є незаконний договір, так?
Договор вони готовили. Це є законний договор, я не збираюся красти.
Ну це ще не... Ми будемо виясняти, давали вони, підписували,
За сімдесят сім років я не крав.
Василь Григорович, скажіть, будь ласка, а це теж ви чи це вже не
не брали.
А?
ви? Це не ваша робота, це.
А це моя робота?
Я питаюся вас. Це не ви, ви тільки тут.
Ну ви що, ви що бачите, що я не, що, що тут заросло вже?
Я зрозумів, то я питаюся, що це ж не ви зробили, це ж раніше було вже брали, це вже місцеві, так поняв,
Ну. Ну.
Але
Да.
зрозумів.
техніка ваша.
Ми тут були піймали, та ескаватор, все.
Ви були піймали?
Да.
І що? Чим закінчилося?
Ну, та нам треба.
Ну, а чекайте, як ви піймали, то ви мали визвати сто два, слідчу оперативну групу, чому ви не визвали?
Я вже уїхав. А? Боже мой.
А ви знаєте, що люди вже визвали слідчу оперативну групу?
Я за свої... Ну, та й нехай визиває, то що?
А ну скажіть, будь ласка, ще раз, е, на які...
Так, ну, ну, от я вам кажу, що це.
Я ж не краду.
Ця дана земельна ділянка належить вам?
Вона буру належить, ми виконавці.
Ну, так громада говорить, що ви сказали, що це ваша земля.
Ну зараз... Ну і раз ми взяли до договору, то зараз на цей час, поки ми працюємо, то поки наша. А так бура.
Значить, тут ніхто не має права
А площа яка?
А?
Горинич, а площа?
брати гравій лише.
Що, що?
А площа її? Площа цієї ділянки, яку ви кажете, що у нас зараз...
Ну, не знаю, там проект, думаю, чи я можу пам'ятати.
Ясно.
Ну,
Тобто, оця ділянка, отут того, до тих дерев, оце вам бувр відпустив.
да, да.
Так, значить, оце теж ви брали.
Є проект, да, є проект, експертиза є.
Це теж ви брали.
Е, чекайте, а скільки це буде, це десь, е, ця коса буде, скільки мати метрів ви приблизно десь маєте, знаєте?
Ну, не знаю, там...
Ну, в проєкті вказано.
Е,
Скільки п'ятдесят тисяч кубів маєте вибрати?
Ну, тут є. Тут є п'ятдесят тисяч кубів.
Угу. Угу, угу.
ну, проекті там написано, я не...
В проєкті п'ятдесят тисяч кубів.
Що там ще в проєкті написано, що це п'ятдесят тисяч кубів треба вивезти просто звідти?
Ні, ми ж ви знали, що ніколи нічого не вивозить.
Так я вже це третій раз говорю, що русло ріюче це...
Це просто ну, тут можна, це тільки можна звідси перевести на другу. І все.
Так, звичайно, робити дамбу, русло ріюче.
Так. Укріпляти все. Але в зв'язку з тим,
Наразі, якщо лишиться трошки, можна вивезти.
але в зв'язку з тим, що Бурк що так поступає, просто у них нема фінансів, а це треба робити. От він знайшов Мороза.
Да.
Каже, ви мені це зробіть. Я вас не, не даю вам гроші на солярку.
Мало того, я йому вже, я йому маю ще гроші платити.
<laughs> Не даю що гроші давати. Да, да. От і вся, вся розклад.
А зараз, виходить, ви ще й винні.
А так би він мені платив.
Ну, а ви бачите, з чого виник конфлікт?
Я...
Конфлікт виник, вибачте, із того, що ми все прекрасно розуміємо.
Люди проти, громада проти, все.
Так, люди хочуть туди, все йде кудись туди. Вибачте, ну хто за нас, простих людей, буде думати? Ну зробіть для села щось, зробіть селом асфальт, покладіть, зробіть щось, тоді люди нічого не будуть мати проти.
Я не асфальтую.
Я вас розумію, я вас
Можете профінансувати.
Був раніше.
Як ви не асфальтуєте?
розумію.
Асфальтуєте. А ви свої ці будинки кругом у місті, хто вам робить ці?
Нам, а нам робить місце.
Ну, але ви нанімаєте. От нам нанімі.
Ну можна ж зробити це.
А скільки коштує машина гравію?
Скажіть, скажіть буру, щоб я не платив йому ті гроші, я вам зроблю.
Добре, от бачите.
О, бачите, так давайте тоді виходимо на якісь...
Ставте буру.
Все.
Туди ми ставимо якісь умови один одному, правильно чи неправильно?
І тоді